Витяг про несудимість. До нас звернувся клієнт замовити паперовий витяг про несудимість з апостилем для виїзду в Латвію. На що треба звернути, коли замовляєте у нас таку послугу? Прізвище, ім'я по батькові згідно українського паспорта, ваша прописка. Якщо протягом життя у вас була зміна прізвища, ім'я по батькові, то ви надаєте документ, який це підтверджує. Це може бути свідоцтво про шлюб, свідоцтво про розірвання шлюбу або витяг про зміну прізвища, ім'я по батькові. Така послуга коштує у нас тисячу шістсот п'ятдесят гривень. Це довгий термін, він виконується протягом чотирьох тижнів. Швидкий термін такого витягу три тисячі шістсот гривень, термін виконання два робочих тижні. Після цього ми будемо перекладати документ на литовську мову та нотаріально засвідчувати. Це додатково буде приблизно тисяча гривень. Термін виконання один робочий день. Легко, швидко, з вами Spring.